Щур-зрадник діяв у штабі підрозділу військової авіації в Харківській області до вересня дві тисячі чотирнадцятого року, аж поки його не упіймали на гарячому українські спецслужби. тридцятиоднорічний офіцер родом з Донбасу за гроші збирав інформацію для російських спецслужб. Свою готовність співпраці із Еф Ес Бе Росії він навіть підтвердив розпискою, процес написання якої було зафільмовано у запорізькому готелі «Інтурист» під час його зустрічі з іноземним куратором, як він вважав. Насправді це був оперативник ес бе у.
Оказывать содействие органам Федеральной службы безопасности Российской Федерации. Это на возможные оперативные расходы. Здесь десять тысяч гривен.
Шпигун діяв під позивним «Стриж», збираючи секретну інформацію щодо маршрутів винищувачів Збройних сил України, радіочастот бойових літаків, систем паролів та позивних. Слідство з'ясувало, що зрадник усвідомлював, що таємні відомості терористи використають для нападів на повітряні сили української армії. Орджонікідзевський районний суд Запоріжжя визнав офіцера винним у державній зраді.
Волкова Євгена Геннадійовича тридцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження визнати винним у вчиненні кримінального злочину, передбаченого частиною першою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі.
Державний звинувачувач називає вирок пом'якшеним, адже згідно статті передбачається покарання із конфіскацією майна, та суд обмежився лише позбавленням волі.
Враховуючи його особисті дані, також те, що він раніше не судимий, розкаявся, сприяв все-таки розкриттю зазначеного злочину, має неповнолітню дитину, ми вважаємо, що дванадцять років – це достатнє покарання для його виправлення.
Підсудний відмовився коментувати свій вирок, тож за ним залишається право апеляції.
Наказом командира військової частини А нуль два нуль один.